Ви коли купляєте страховку на свій будинок, вам агент каже: "Окей, от скільки це буде коштувати". А ви уявлення не маєте, за що ви платите. Ви платите за покриття на ваш будинок, ви окремо платите за покриття на ваш гараж, і ви окремо платите за покриття на ваш, скажімо, сарай. Ось тут. Клієнтка, де ми зараз знаходимося в Баррінгтоні, вона платить за покриття на additional detached structures, тобто на будівлі, які не приєднані до будинку, на дев'яносто тисяч доларів покриття. Чи думаєте ви, що той сарай, єдина річ, яка не приєднана до будинку, коштує дев'яносто тисяч? Та він і коштує, він і дев'ятсот баксів не коштує, вона хоче його знести повністю. А вона переплачує за це дуже багато грошей. Тому не купляйте просто страхівку, знаєте, з закритими очима. Це те саме, що ви йдете в магазин і купляєте продукти, не знаючи, що це за продукти взагалі. Читайте. Якщо не знаєте, як читати, давайте нам знати, ми вам з цим допоможемо. Ми не продаємо страхівку, ми просто скажемо вам: "Гей, ваша страхівка хороша або погана", або скажіть агенту, що вони забрали у вас все. Тому що коли, не дай Боже, щось трапиться в майбутньому, краще, щоб ви мали гарну страхівку, і коли ви нам подзвоните, скажете: "Володя, допоможи мені з тим, щоб отримати цей дах від страхівки". Я скажу: "Погана страхівка". А так, я вам зроблю так, що страхівка буде хороша, вам це нічого не коштує. І не дай Боже, в майбутньому що станеться, буде добре вам, буде добре нам, буде краще всім.